Доброго ранку! Вас продовжує вітати програма «Рано-вранці». Саме сьогодні до нас у гості завітав президент Федерації паркуру України Олександр Чернобровкін. Пане Олександре, доброго вам ранку. Дякую, що завітали у нас о цій ранній годині.
Доброго ранку.
І перше запитання для вас: паркур – це мистецтво, стиль життя або просто спорт?
Ем, Паркур об'єднує в собі усі ці три е, види діяльності.
Угу.
Це е, як мистецтво переміщення, так і е, спортивна дисципліна, що розвиває як фізично, так і духовно кожну людину.
А це все ж таки робота.
Так, це є ще й робота, але робота, яка доставляє радість. Тобто таке.
Ну, це завжди добре, коли отримуєш задоволення від того, чим займаєшся.
А вже ж, а вже ж.
Залишається час на навчання?
Ну, е, ну, навчання я вже закінчив, я вже працюю інженером там.
А тобто це ваша основна робота?
Так, так.
Взагалі, як ви потрапили у паркур?
Е, одного разу, ну, я у житті достатньо багатьма видами діяльності займався, там і страйкболом, і рольовими боями, і так, і таке інше. І е, вирішив одного разу зайнятися паркуром, але е, пошкодив собі коліно і не зміг, ну, фізично цим займатися, тому вирішив, якщо не зможу займатися сам, то хоч зроблю так, щоб могли займатися інші.
Тобто організували групу, так, певно?
От. Е, так, мені запропонував е, товариш Михайло Андрющенко е, організувати таку штуку, і, в общем-то, так, так і був закладений початок.
До вас може потрапити будь-який бажаючий, ну, який має певні навички, звичайно.
Так, а вже ж, до того ж, ми зараз лобіюємо проекти, щоб були можливості до заняття паркуром для всіх людей будь-якого соціального статку та фінансової спроможності. Паркур – це одна з найдешевших для заняття ним дисциплін. То тут треба тільки ноги та і все. О, ну, кросівки, все. Тобто тут не треба спеціального обладнання, зали, ну, використовуємо вуличні площадки.
Угу. Є певні, да, площі, де ви займаєтеся, чи можна використовувати взагалі будь-що?
Так, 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 так. Взагалі-то паркур прийшов з вулиці, то вулична дисципліна по подоланню вуличних перешкод.
Угу.
Як перебігти там через паркан, через якийсь урбаністичний пейзаж, затративши найменше сил, аби встигнути кудись.
Угу. Або час, часу, так?
Ну, або час, так, щоб не, не витрачати багато часу. Тобто, ну, хлопці тренуються зараз на вулиці, на вуличних спотах. А вже ж, а вже ж, для деяких елементів треба навчатися в залах, треба спеціальні, спеціальні інструменти.
Угу.
Їх ми зараз плануємо будувати. Якраз от зараз починається проєкт по будуванню безкоштовного залу, в котрому зможуть займатися усі бажаючі. О, до того ж, у нас є система атестації тренерів.
Угу.
Тобто раніше тренера були, тренерами по паркуру були ті, хто бачив фільм Ямакасі три рази. От, тепер вже ці люди проходять атестацію, їхні навички перевіряються і вони займаються.
Угу.
І у кожного тренера є по два-три вакантних місця для, ну, безкоштовного заняття для людей, що, ну, не можуть це якось оплачувати.
Угу. А взагалі паркур в Україні? Як давно він зародився, з чого почався?
Ну, почався паркур в Україні десь років вісім тому. Це з'явилися перші трейсери, тобто люди, що подивилися фільм, подивилися Ютуб і почали тренуватися.
Угу.
От. Організовано ж він почав розвиватись, ну, мабуть, Років п'ять тому, коли з'явилася перша команда по паркуру Арснова у Харкові, і вони почали проводити такий собі е, зліт трейсерів, де вони просто з'їжджалися, тренувалися у Харкові кожного року один раз. От. І два роки тому була створена Федерація паркуру України, і е, з тих самих пір паркур розвивається ударними темпами, можна сказати. У нас проходять увесь час тепер фестивалі, ігри, різноманітні мероприємства. За цей рік паркур був вже представлений в п'ятьох чи шістьох фестивалях, одному з яких це Z-Games Казантіп. Це був найбільший паркур-фестиваль, найбільший паркур-змагання в Україні за всю історію. І український паркур вийшов на світовий ринок. До нас приїжджали спеціалісти світового масштабу.
Угу.
І, скажімо так,
Тобто гості були, вони побачили, що в Україні теж є таке дійство, як паркур, і досить професійно він розвивається
вон, так, вони, вони приїхали, вони побачили, і вони потім написали в своїх відгуках, що ми раніше не були в Україні, і це був наш великий промах. Тепер хочемо тут іще, ще і ще.
кожного року. Яким чином взагалі відбувається цей обмін інформацією між народами, між країнами?
А вже ж.
Як, як вчитеся ви?
А, пар... Паркур займає на Ютубі по просмотрам друге місце у світі після там політики. Тобто от є Ютуб, це, ну, знаєте, що таке, це те, що дивляться всі на світі, і от всі на світі хочуть бачити паркур от після політики.
Угу. Угу.
Ну, спочатку вони дивляться різ, різноманітних там, так, новини, потім паркур, потім вже там всякий гумор, спорт, футбол, там, ну і таке інше.
Новини останні?
О, тобто люди роблять якісь трюки, вони вигадують нові, вони вигадують е, но, но, нові способи переміщення, вони це знімають, викладають на YouTube, інші трейсери це дивляться, коментують, спробують повторити.
Угу. Взагалі ви говорили про фестивалі, про переможців. Яким чином відбувається ось це визначення, хто кращий, чи існує якась певна складність того чи іншого трюку?
Тут треба побачити різницю. Є паркур спочатку, це було просто раціональне переміщення по вулиці.
Угу.
Тобто от ми бачимо ряд перешкод, котрі нам треба перейти, і нам треба їх подолати за найменший час, за найменшу енергію. Але згодом він розділився на паркур та фріран. Це дві паралельні дисципліни. І різниця між ними в тому, що паркур – це раціональність, а фріран – це ефективність, ой, ефектність. Тобто фріран – це те, наскільки ефектно, та, наскільки красиво.
Краса трюків, так? Тобто, угу.
Тобто змагання можуть проводитися тільки по фрірану. По паркуру, ну, не можна. У паркуру кожного свій.
Угу.
Це як, не знаю, як...
Це як власний стиль, да, кожного?
Так, це як власний стиль, не можна, то есть, міряти, мірятися стилем. От. А от фріран так. І е, система оцінювання, е, наскільки е, важкий елемент, наскільки цей елемент технічно вірно виконаний.
Угу.
Е, ну, найменш травматичний, найменш...
Час враховується, так?
Так, е, час, за який виконаний елемент. Е, і також е, фріран – це як е, танок, це е, велика складна система. Тобто кожному, хто виступає на подібних змаганнях, йому видається ділянка, е, це паркур-парк, це велике там Ну, на Z-Games це було сім метрів заввишки, е, метрів там десь тридцять-сорок е, кубічних, вели- величезна конструкція. От, і вони могли е, прокладати свій шлях, як їм е, було зру- зручніше, так.
Зручніше.
І е, той, чий шлях був найбільш е, досконалий, найбільш красивий, найбільш виважений, ну, той і <laughs> переміг, можна сказати так.
Угу. Взагалі, на вашу думку, паркур перевершить колись е, такі екстремальні види спорту, як там, не знаю, ковзани чи, не знаю, скейтбордінг, чи він вже на одному ж рівні?
А, Паркур е, це взагалі-то, ну, м, важко назвати це видом спорту, бо в ньому, ну, в паркурі нема змагань.
Угу.
Фріран, е, ну, фріран сам, сам по собі це е, більш, ну, як, як танці, можна сказати, як, е, ну, таке показове, гарне, красиве е, дійство, але е, там нема от такого змаг... ну, елементу змагань.
Угу.
Тобто от у футболі ми можемо вболівати за одну команду і там цькувати іншу.
Угу.
Там у боксі ми бачимо, що от Кличко бігає, всіх б'є, він молодець. От, ми, ми перемогли. От. Але е, вже створюються ігри на основі паркуру. Е, Наприклад, гра Monkey, гра Monkey Ball була створена у прошлому році, е, зараз от в Україні була створена, і зараз вже досить велику популярність обер- обертає, до того ж, ну, включаючи той факт, що вона ніяк не рекламується, тобто про неї знають тільки ті, хто приходять випадково і бачать, і ну, вже у нас по Україні команда, мабуть, п'ять більш-менш професіональних і займаються, і там так, там вже змагання, о, там вже цікаво, люди дивляться.
Угу. Боротьба, так.
Так, так.
Де взагалі зараз дуже актуальним є питання про введення нового виду спорту в олімпійську програму. Як ви вважаєте, паркур вартий того? Чи все ж таки він обійдеться без усіх цих регалій?
М, Ну, паркур, е, звичайно, вартий, е, бо ну, олімпі- олімпійські види спорту то, то є е, красиво, то є е, гарно, то, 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 то великий, в- в- вели- велика цікавість до нього з, зі сторони глядача.
Ну і можливість проявити себе так, спортсмена або рейсера.
Так, а вже ж. От. І паркур, ну, на сьогодні це одна з входить в десятку найбільш розвинених, найбільш цікавих видів, е, скажімо, спортивного змагань, ну, с- спор- спортивних занять, е, що на даний момент в Україні у нас є.
Змагання. Ну, це не може не радувати, звичайно. Якщо можна, наостанок, на жаль, у нас час вичерпаний, кілька слів побажань нашим глядачам у цей ранок.
Е, Ну, бажаю, щоб е, ви завжди долали свої перешкоди, от, якому, як, якої б висоти вони не були.
Дякую вам. А усім нашим глядачам я нагадую, що сьогодні у гостях у нас був президент України, Федерації паркуру України Олександр Чернобровкін. Ну а програма «Рано-вранці», в свою чергу, продовжує рухатися далі.